Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Оксана Knitting and Life. Сьогодні хочу зняти для вас відеотег, який буде називатися «В'язання та професія». Автор цього тегу Тетяна з каналу Тетяна Knitting В'язання. Тож, давайте будемо розпочинати. Але перед тим, як я почну відповідати на запитання, я хочу показати вам шкарпеточки, які буду пов'язувати, поки буду з вами розмовляти. Отакі шкарпеточки в'яжуться методом Helix з п'яточкою Strong. Тож, давайте будемо розпочинати. І так, перше запитання. Ви працююча людина? Працюєте чи домогосподарка? Так, на це питання хочу відповісти так. До двадцять четвертого лютого я була працюючою людиною. Після я домогосподарка. Так як в зв'язку з тим, що в Україні зараз війна, я виїхала в іншу країну. І на роботу я тут не пішла в зв'язку з тим, що ми плануємо переїжджати на, в, іще в іншу країну. Так як, ну, не знаю, не знаю, як відповісти, але от Латвія – це країна, в якій ми лише на деякий час. Тому вирішили, що я поки що не буду працювати, так як у мене донька боїться залишатися сама, і її нема з ким залишати, точніше не було, так як ми приїхали сюди з бабусею, бабуся працювала, то я була вдома з Алісою. Її в школу завези, відвези, тому вирішили, що я поки що буду вдома. Але в подальшому так, я планую все ж таки виходити на роботу обов'язково. Відпустка у півроку, даже, ну да, майже півроку, якщо чесно, мені вже набридло. Так, наступне запитання. Як ви поєднуєте роботу і улюблене хобі? Так, скажем, поєдную роботу. Давайте той період, коли я все ж таки працювала, і той період, коли я е, знову почну працювати.
Коли я працювала, я поєднувала, ну, було трішечки тяжко, але вдавалося. Я старалася в'язати зранку. Я прокидалася о шостій ранку. На роботу мені потрібно було на десять годин. Ну, десять-одинадцять, скажімо так. Старалася на десять, а получилось на одинадцять. Чаще за все. Тому я намагалася зранку трішечки в'язати. І після роботи, коли вже прийшов, вечерю приготував, повечеряв, всі помилися, спать полягали, і тоді я сідала за в'язання. Я включала якісь YouTube-канали, продивлялася нові відео і в'язала. Ну, в мене десь в день получалось, що я могла в'язанню приділити, ну, годинки півтори-дві. Це в той період, коли я працювала в робочі мої дні. Вихідні дні, звісно, у мене було більше часу для мого в'язання. Так, наступне запитання. Ви задумувалися, ой, вибач, чи задумувалися ви, щоб ваше хобі, в'язання чи будь-яке рукоділля, яким ви займаєтесь, було основним доходом? Задумуватись я задумалась, але я не впевнена, що на рукоділлі можна заробляти так, щоб сім'я прожила місяць, ні в чому собі не відмовляючи. Скажімо так, я не беру до уваги YouTube канал. Можливо, да, ті, у кого от дорослі YouTube канали, де у них іде заробітня плата, вони, ну, можливо, да, заробляють стільки. Але так як мій YouTube канал був, моєму YouTube каналу, точніше сказати, лише місяць, немає місяця, менше місяця, то я не думаю, що я б могла заробити стільки. І навіть якщо б получалося заробляти на в'язанні стільки, як, ну, яка в мене була заробітня плата, допустимо, на моїй роботі, мені б потрібно було в'язати сутками. В'яжеш сутками, не розгинаючи нічого, а ви самі розумієте, чим довше ми в'яжемо в одному положенні, тим більше у нас страдає наша спина.
Тому отак. Така моя відповідь. Я вважаю, що ні. Я б не хотіла змінити, ну, свою роботу на в'язання. Так, наступне запитання. Чи хотілося би вам більше часу на в'язання? Більше часу. Тепер я можу порівняти, скажімо так, коли я працювала так, мені хотілося більше часу. Але зараз, коли я не працюю, у мене достатньо дуже часу на в'язання. І я хочу сказати, що чим більше я сиджу і в'яжу, тим більше у мене болить спина. Спина, очі. І тому, як на мене, мені дуже тяжко сидіти цілий день, не вставаючи. Але мені не в цій, в цій справі виручає мій песик. Ми його забрали з дому, привезли сюди, і вигулювати потрібно чотири рази в день. Тому заразом і розминочка, і прогулка для песика. І так можна далі і в'язати, до речі. Дуже хороша ідея. Завів собачку і в'яжи цілий день. <laughs> Це був жарт, звісно ж. Так. Якщо б у вас була можливість змінити роботу, ви б вибрали ту роботу, яка пов'язана з рукоділлям? Ем, так, як вам так сказати? М, е, та робота, яка була у мене до цього, е, ні, я б не хотіла її змінювати на роботу, яка пов'язана з рукоділлям. Так як мене моя робота дуже влаштовувала, мені все подобалось, колектив, офіс, люди, м, вся ця суматоха, все-все подобалося в моїй роботі, я б не хотіла її змінити. Але зараз, е, коли я за кордоном і не працюю, я не прив'язана до якогось офісу чи ще щось, так, я б могла, е, з-, пов'язати роботу з рукоділлям. Я знаю, е, що за кордоном, м, точніше, я знаю, що Канада, Америка, ну, різні такі страни, де побільші, у них, е, є Ательє, які в'яжуть на замовлення дизайнерів. Дизайнер придумує якусь річ, а ви потім по його наробіткам потрібно зв'язати цю річ. Пряжу він вибирає сам, розрахунки робляться, номер спиць повністю, повністю все це напрацьовує, ну, розробляє все дизайнер. Ваша робота тільки, получається, буде, ну, зв'язати цю річ. І якщо дизайнеру все це подобається, тоді е, ця модель запускається в виробництво. Якщо ні, шукають, е, ну, вирішують проблему якусь, що там не влаштовувало, знаходять, і е, тоді в'яжеться модель по-новому. Да, ну, на таку роботу от, я б, можливо, і хотіла, до речі, піти. Чому б і ні? Вибачте, перебили трішечки. Так, сподіваюсь, я відповіла на запитання. І наступне запитання. Вам подобається ваша професія? Так, професія мені моя дуже подобається. Я дуже сумую за тим, що я не можу займатися зараз тим, чим я займалася. Дуже хочеться вже працювати, дуже хочеться в свій колектив, в свій офіс, все-все-все хочеться назад повернути. Але я думаю, що це вже неможливо. Будемо сподіватися, що все ж таки колись я зможу повернутися до України і до своєї роботи. Будемо надіятися на краще, будемо надіятися, що скоро все закінчиться. І в нас повернеться до нас наше безтурботне, веселе, хороше життя, те, яке було до двадцять четвертого лютого. Так, наступне запитання. У вас видається хвилинка на роботі, щоб пов'язати? Так, хвилинка на роботі у мене видається. За два роки, ті, які я працювала, Я е, зуміла зв'язати два чоловічих реглана для чоловіка. Розмір ікс ель, але вони були, він так як він у мене майже два метри росту, то вони були такі, ви розумієте самі, що не маленькі. Тоді я ще змогла зв'язати собі кофтинку. Це те, що зв'язала. Так, що ще я в'язала? В'язала плед, я його не встигла дов'язати і передала в сорок петель добра. Дуже сподіваюся, що його там дов'яжуть. Так як, ну, не вийшло у мене, що маємо, те маємо, як то кажуть. Так, це плед, який я не дов'язала. Тоді ще в'язала було, мабуть, пара шкарпеток, які я зв'язала на роботі. І бактус, який я показувала в готових роботах, не дов'язала його лише один рядочок. Його потрібно було закрити тільки і все. Це те, що я змогла зв'язати за два роки на роботі. Але е, враховуйте те, що додому я вироби не брала. Це тільки я в'язала на роботі, як там кажуть, тумбочний процес. Так що так. Так, як ставляться ваші колеги до того, що ви в'яжете? Так як у мене був дуже чудовий колектив, якого я дуже любила і люблю, і сумую, мабуть, самий лучший колектив у мене був, про який тільки можна мріяти, вони дуже добре ставилися до мого в'язання. Дуже. Вони завжди дуже див... здивувалися, удивлялись, як у мене виходить стільки в'язати. Я постійно щось в'яжу, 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 то прийшла в новому, то іще прийшла в чомусь новому, то собі зв'язала, Алісі зв'язала. Так що так. Тож колеги ставились дуже добре до мого в'язання.
Так, у вас робили замовлення ваші колеги? Так, у мене колега, моя бухгалтер, зробила замовлення літньої сукні. Це була чорна хлопкова сукня з поєднанні з королевськими паєтками. Дуже красива, так як у мене ця дівчинка була така маленька, мініатюрна, воно сиділо на ній, ця сукня на ній дуже добре. Як там, маленьке чорне плаття. Так що, ну, дуже подобається те, що вийшло. Тож, отак. Це було останнє запитання цього тегу. Танюш, велике тобі дякую за такий тег. Якщо ти мене дивишся, я передаю тобі привіт. Дякую, складай ще якісь цікаві теги, обов'язково буду відповідати. Тож, пров'язала я свої шкарпеточки зовсім трішечки. На цьому буду закінчувати. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Не забуваємо ставити впод... пальчики вгору і вподобаєчки. Пока-пока.